Ей, погину я у чужім краю.
Ранок п'ятого листопада. На Майдані Незалежності у Рівному люди на колінах зустрічають поховальний кортеж. Містяни прощаються із загиблими воїнами Юрієм Лапчуком та Юрієм Трофимчуком.
Убієнного представленого воїна Юрія.
До повномасштабної війни Юрій Трофимчук працював будівельником. У дві тисячі двадцять другому році він хотів добровільно долучитись до лав Збройних сил, але тоді у військкоматі йому сказали чекати. Чоловіка мобілізували у липні дві тисячі двадцять четвертого року.
Був воїн, який не зрадив свою батьківщину, призваний по мобілізації, служив вірно, захищав нашу державу від е, ворога і загинув для того, щоб ми всі жили і шанували його пам'ять і нашу батьківщину.
Юрій Трофимчук загинув двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року під час штурму на території Курської області Російської Федерації. Йому було тридцять сім років. Рівнянин Юрій Лапчук був поліцейським. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, він одним з перших виявив бажання проходити службу в батальйоні поліції особливого призначення, виконував бойові завдання на Донеччині, пригадує його командир Іван Котяш.
Юра прослужив під моїм почат-, ну, під керівництвом шість років.
Чоловік працював будівельником не лише у Рівному, а й на об'єктах по всій Україні.
Він був поліцейським водієм. Ну, почалась повномасштабна війна.
Юрій не проходив строкової служби в армії, оскільки був комісований за станом, але у військкоматі сказали чекати.
Юра не лишився осторонь, приєднався до стрілецького батальйону. Вивозив хлопців на бойові позиції, виконував задачі, ну, попав під ураження каба.
До лав Зе С У чоловіка призвали у липні дві тисячі двадцять четвертого року.
Ну, тобто була баротравма, тоді проходив довге лікування. Юрко як людина, я погано про нього, знаєте, нічого не можу сказати.
Він казав: я не хочу, щоб орки прийшли на нашу територію, на Рівненщину.
Юра був сім'янин такий, ну, справжній батько.
Дуже переживав за жінок.
Ми <clears throat> з Юрієм перебували півтора року, виходить, в батальйоні з моменту його створення.
Говорив не мовній скорботі за вірними синами України Трофимчуком Юрієм та Юрієм Лапчуком.
Одні з перших, як то кажуть, хто вступив в лави даного батальйону. В подальшому була честь служити з Юрієм в одному взводі, навіть в одному відділенні.
Кожне ім'я героїв, яке звучить сьогодні на Майдані, це історія подвигів і окремої людини, і всіх наших сил оборони та безпеки.
Про Юру що можу сказати? Лише з позитивної сторони, доброзичливий, ну, завжди готовий був піти, прийти на, на підтримку, як то кажуть.
Не було б України без таких людей, без такого героїзму. Наш жовто-блакитний прапор зберігається на українській землі завдяки
Е, виконував всі завдання, які покладалися з честю.
Старший сержант поліції Юрій Лапчук помер третього листопада дві тисячі двадцять п'ятого року під час лікування. Йому було тридцять вісім років. Надія Кривко, Суспільне новини, Рівне.